Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Традиційно початок березня в Україні – це Шевченківські дні. З часів шкільної парти ми сприймаємо Шевченка саме як поета, однак він був дуже талановитим художником. Більше того, саме завдяки його художньому таланту Шевченка викупили з кріпацтва. Саме завдяки художньому таланту він зміг отримати вищу освіту, художню освіту. Саме завдяки його художньому таланту Шевченко війшов в коло тогочасної інтелігенції. Яким був Шевченко художник? Сьогодні у відео. Перед вами найбільш рання робота Шевченка, яка дійшла до наших днів. Це погруддя жінки або ж жіноча голівка, датована тисяча вісімсот тридцятим роком, тобто Шевченкові було шістнадцять років, коли він створив цю роботу. Взагалі, він почав малювати з раннього дитинства, зазвичай крейдою або вуглинкою з попелища. Є така історія, що якось його сестра Катерина прийшла з панщини в свій будинок, свою хату і не впізнала її, тому що все навколо було розмальоване флористичними та анімалістичними візерунками. Малювання для Шевченка було такою собі розрадою серед тяжкого життя на панщині. Юний Шевченко прибув у лютому тисяча вісімсот тридцять першого року до столиці Російської імперії Петербурга разом з іншими кріпаками пана Енгельгардта. Там він виходив ночами перемальовувати скульптури в саду, і начебто саме так він познайомився з ще одним українським художником Сошенком. Сошенко представив Шевченка креативному колу Петербурга Олексію Венеціанову, Василю Жуковському, Карлу Брюллову. Вони зібрали гроші для того, щоб викупити Шевченка з кріпацтва. І після цього Шевченко зміг вступити до Академії мистецтв. Там він став одним з найулюбленіших учнів Карла Брюллова. Під час навчання в Петербурзькій академії мистецтва Шевченко знайомиться з європейським мистецтвом. Зокрема, йому дуже подобаються роботи високого ренесансу, картини Дюрера. Також він відкриває для себе романтизм і класицизм. Стиль же самого Шевченка визначають як реалізм. Більше того, його вважають основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. У цей період Шевченко не цурається чужого, і він слідує тенденціям тогочасного європейського мистецтва. Зокрема, це видно на його картині «Одаліска». З вісімнадцятого століття в Європі панує мода на Близький Схід і всі ці турецькі теми. Ми їх бачимо у вбраннях, в архітектурі і, власне, в зображеннях цих от одалісок. Хто така одаліска?
Взагалі, це була прислужниця в турецькому гаремі. Однак в живописі ця одаліска не була прислужницею, а такою радше екзотичною, таємничою жінкою з незвичною для Європи зовнішністю. І їх зазвичай зображали от саме так, напівоголеними або ж повністю оголеними серед таких ошатних тканин в багато оздоблених кімнатах. І, власне, це робить і Шевченко в своїй одалісці. У тисяча вісімсот сорок третьому році Шевченко зміг повернутися в Україну і тут створив цикл робіт, присвячений її природі, побуту та культурі. Ці картини він зібрав в альбом і видав його в Петербурзі. Взагалі, Шевченко писав у дуже різних жанрах. Наприклад, він малював акварелі, зокрема історичних пам'яток, олійні портрети, офорти і так далі. За свої гравюри Шевченко отримав звання академіка мистецтв. Звичайно, ми всі бачили кілька автопортретів Шевченка в різний період його життя. Але рідко дуже згадується, що він створював свої оголені зображення. Думаю, це було питання іміджу, образу цього кобзаря і пророка. Однак, давайте чесно, він був в першу чергу людиною, митцем, а оголена натура – це щось дуже природнє і традиційне для живопису з часів Відродження, з часів античності насправді. Разом з тим, ці оголені роботи були в стилі шаржів, в якихось образах. Наприклад, з посохом, в капелюсі, в плащі на китці, на фоні корабля. Влітку тисяча вісімсот сорок сьомого року за царським указом Миколи Першого Шевченко був засланий до Казахстану рядовим солдатом із забороною писати та малювати. Там він провів десять років, але, звичайно, продовжував таємно створювати картини, зокрема, тамтешні пейзажі і побут казахів. Шевченко досі вважається одним з найважливіших митців Казахстану, і навіть Державна художня галерея в столиці названа на його честь. Взагалі, до нашого часу дійшло більше восьмисот художніх робіт Тараса Шевченка, багато з яких доступні в цифровому форматі. В цьому відео я відобразила тільки дещо з цих картин. Тож, я вас закликаю зайти в Google, <laughs> подивитися ці його роботи, дізнатися щось нове для себе про Тараса Шевченка. Також дивіться інші мої відео про українських митців, вони варті того, щоб про них знати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео, напишіть в коментарях, про кого ви б хотіли дізнатися у наступних відео. І до зустрічі в новій арт-історії. Пока!